Вітаю! Розв'яжемо номер 17.3, другий рівень складності, параграф 17, властивості арифметичного квадратного кореня. Що ж, перший приклад. У нас є корінь із 25 помножити на 9. Ми можемо скористатися основною властивостю, основною тотожністю, от візьмемо третю. Тут ми будемо працювати за третьою властивістю. Будь ласка, окремо запишемо корінь із 25 помножити на корінь із 9. А тепер можемо це порахувати. Корінь із 25 – це буде 5, корінь із 9 – це буде 3. 5 помножити на 3 ми отримаємо 15. Перший приклад розв'язали. Тепер знову скористаємось тотожністю номер 3. Коли у нас є корінь квадратний із добутка двох виразів, то ми можемо розписати це як корінь із 16 помножити на корінь із 900. І давайте уважно поміркуємо. Корінь із 16 – це буде 4, значення арифметичного квадратного кореня, а корінь із 900 – це 30. Тоді 30 помножити на 4 – це буде 120. Так, уважно дивимось на цей приклад. Тут 30, тут 4. Дорівнює 0,25, окремо запишемо два кореня, 0,25. Коли ви це пишете, зразу міркуйте, який же це буде корінь, чому буде дорівнювати, і 1,44. 0,25 – це корінь 0,5, коли ми будемо добувати корінь. І добудемо корінь із 1,44, це буде 1,2. А тепер, щоб помножити на 5 1,2, то ми отримаємо 0,6. Половина від 1,2 – це буде 0,6. Четвертий приклад. 0,4. Окремо записуємо корені. Через деякий час ви вже не будете писати це окремо, ви будете використовувати такі прості приклади, будете використовувати сразу, будете писати результат. Але ж це перші уроки, коли ми тільки вивчаємо властивості арифметичного квадратного кореня за перші приклади, то пишемо це все окремо. І так, 0,2 від добуваємо корінь із 0,4, це буде 0,2. Помножити корінь із 169, це буде 13. Отже, 13 помножити на 0,2, це буде 2,26, і треба один знак відокремити, тоді буде 2,6. А тепер тут 3. Бачите, 3 компоненти, 3 добутка, тоді буде 3 кореня. 2,25 помножити на корінь із 9 сотих, 0,9, І помножити на арифметичний квадратний корінь із 100. Все ми знаємо, це нам знайомі. 2,25 – це буде 1,5. 1,5 помножити 0,9 – це буде 3 десятих. Тут 9 сотих, то коли ми добудемо арифметичний квадратний корінь, то буде 3 десятих. І помножити корінь арифметичний 100 – це буде 10. Що ж, давайте тепер поміркуємо, скільки це буде, як зручніше це виконати. Давайте помножимо 1,5 на 0,3, то це буде 45, дивіться, 45, 15 на 3 – це 45, і треба два знака відокремити. Відокремлюємо. І помножити на 10. Тоді, щоб помножити будь-яке число на 10, нам треба кому перенести праворуч на один знак. Буде 4,5. І цей приклад розв'язали. Знову три множника. Розписуємо кожний множник в окремому корені. 1,96 помножити на 1 соту. Я думаю, що ви вже вмієте корені визначати всіх чисел. 6,25. І ми отримаємо 1,96. Це буде 1,4. 1 сота, коли ми добудемо корінь, то це буде 1 десята. І помножити 6,25, корінь із 625 – це буде 25, а 6,25 – це буде 2,5. Отже, тепер ми можемо порахувати. Можна декількома способами обчислювати. Ну, давайте спочатку 1,1 залишимо, 1,4 помножити на 2,5. І якщо ви уважно подивитесь, це буде 3,5. Стовпчик можете це виконати, згадати, як множити десяткові дробі. І помножити на 1 десяту. Зараз ми це перевіримо, згадаємо з вами. І 3,5 помножити на 1 десяту, щоб помножити на 1 десяту, ми зменшимо число на один розряд, тобто кому переміщаємо ліворуч. І це буде 0,35. Ну і давайте зразу згадаємо, як множити десятковий дріб на десятковий. 1,4 треба помножити на 2,5. Множимо, не звертаємо увагу на кому. 5 помножити на 4 – це буде 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали. 5 помножити на 1 – це буде 5, і 2 було. 5 додати 2 – це буде 7. Тепер розряд пропускаємо, ставимо 2 помножити на 4 – це буде 8. 2 помножити на 1 – це буде 2.
Тепер складаємо ці вирази. 0, опускаємо 7 додати 5, це буде 5, 15, 1, 5 пишемо, 1 запам'ятаємо, 2 додати 1, це буде 3. І треба відокремити два знака. Раз, два. Два знака відокремити, ми отримаємо 3,5, як ви бачите, було правильно позначено усно. Що ж, ми розв'язали з вами номер 17.3. Якщо це математика, це номер 33.3. Це дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.